Приїхала поліція, то вау! Пахне полуничкою.
It's better off this
Привіт! Я одразу їду на двіжуху. Ми побачили, що буде якась авто-тусовка в Вінниці. Та вирішили поїхати подивитися, що там буде відбуватися. Це цікаво, як це все проходить.
You can't judge what you don't see, what you don't see, what you don't see.
Тут поки всі збираються, вже досить багато автомобілів. Потім ми кудись поїдемо. Не знаю куди. Але холодно сьогодні, жах. Дуже морозно. Треба, напевно, піти в ю пі джі погрітися.
So clean me out my filthy mouth can't bleach the same. Cross-eyed, you're still
Ну що, їдемо на місце заходу. Всі машини так намили, вони всі такі гарненькі. Прикольно.
Yeah. I smell the stench fill up the place. Four bags of evidence to place. Three hours till I make a scene. I've got a plan to fill. Free life from the taking of a kill. I'm good and fuck what you can't see. You can't see, you can't see.
І, звичайно, це все не просто так. Тут є збір, збираємо на EcoFlow для військових. Тут військові також є, до речі. Зараз буде наша. Все, наша виграла. Але холодно, капець. Мінус один на вулиці. Якщо камера труситься, то це мої руки.
But now it feels like I'm falling in love. But now it feels like I'm falling in love. Yeah, baby. But now it feels like I'm falling in love with you.
За нами погоня, облава!
But now it feels like I'm falling in love with you, baby.
Фух. Приїхала поліція, то бистренько в машину і пороз'їжджалися. Я думаю, нам вже вистачить емоцій від цього дійства, то поїдемо додому. Дуже багато адреналіну.
But now it feels like I'm falling in love. But now it feels like I'm falling.
Ну що, я планую ставати більш професійною, тому замовила собі світло. Я б, напевно, ще не замовляла, якби не зима, тому що світла стало супер мало, і щоб щось підзняти, треба чекати дня гарного світла, а якщо похмуро, то взагалі камера не витягує. Давайте подивимось. Так, тут є штатив і сама лампа. Угу. Непогано. Так, тепер лампа. Якась ар ел двадцять один. Боже, яка вона велика. <laughs> Вау! Воно просто величезне. Тут має бути діаметр п'ятдесят п'ять сантиметрів по цьому зовнішньому краю. Тут всередині є карманчик. Тут може чіплятися три телефони чи камери. Далі навіть дали батарейки для пульта. Такий пульт і кабель двісті двадцять. Це, що було для мене супер важливе, щоб кільце було не від ю ес бі, а з вилкою для розетки. Тому що так воно набагато потужніше і буде набагато краще працювати. Так, ну давайте зберемо її і потестуємо. Наче тримаються. Можна користуватися пультиком, але так само тут є включити-виключити і регулювання. Давайте включимо. Ува! О, це так яскраво! Так, ви вже висите на цій лампі. Це мінімальна потужність. О! Фух, так, давайте трошки менше. Давайте жовтизну. А тепер синизну. О, блін, воно мені прям синє-синє. Вау, у мене тепер кружечки в очах. Як вам моє оновлення? Тепер картинка буде значно якісніша, навіть в дуже тусклу погоду, вночі і всяке таке.
Мені дуже захотілося тостів з авокадо, то я сходила за покупками. Перед цим, звичайно, я їла торт, а тепер в мене буде здорове харчування. Класика. Тримаємо баланс. А ось це печиво – це просто мій фаворит, звичайно, після домашнього печива. Воно шикарне, саме отаке шоколадне. А тепер зробимо тости.
In my instincts, but they're all wrong. I can't stop this cycle, making me go psycho.
Авокадо зеленувате, тому ми підемо простішим шляхом.
Fuck, I always sabotage myself. This shit's always my fault and no one else. Cause I worry what they think of me, got me wasting all my energy. Yeah, I always sabotage myself, sabotage. Sabotage. When I feel low,
Ще порція овочів. Мені дуже подобається ця маленька морковка. Добираємо клітковину.
drink a little more, lay it on the floor. People knocking on the bathroom door, try to play cool.
Sorry, <laughs> я теж це дивлюсь.
I keep messing up things, I keep overthinking.
А зараз буде швиденька розпаковка посилки з iHerb.
I'm tired of all these Friday nights.
Ця коробка така велика тільки з однієї причини. Тому що тут є протеїн. Я минулий раз брала з ванількою, а це тепер з шоколадом.
In these sheets, the city I fall asleep.
Вітамінки. Жіночі і чоловічі. Я нагадую, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Тому, перш ніж пити будь-які вітаміни, потрібно консультуватися з лікарем. Але це ось такий мій лайфхак, тому що пити прям таблетки, вітаміни дорослі також не люблять. Тому на iHerb є вітаміни, які у вигляді желейок. Воно так пахне полуничкою.
Але на iHerb є не тільки товари для здоров'я, там різні вітамінки, протеїни і інше, але й косметика. І ще є корейська косметика. Я замовила палетку тіней на iHerb.
Where were you?
Це корейський бренд Clio. Я дуже хотіла спробувати палетку від них, тому що вона дуже популярна і майже кожна кореянка, коли робить б'юті-відео з макіяжем, використовує Clio. В нас в Україні я бачила в магазинах лише великі розміри, а на iHerb я побачила невеликий, тому що вона, ну, трохи коштує, і тому я не хотіла одразу брати велику палетку, щоб зрозуміти, чи справді вона така добра.
You're tripping all
Вау, яка вона гарнюня і якісна!
love. That's all I need.
Цю палеточку ми вже спробуємо пізніше. Зроблю тести і спробую зробити якийсь макіяжик. Ось такі покупочки. Напишіть в коментарях, знали, що на iHerb є косметика. Що, перший сніг? Оце позаймалася в залі, вже вийшла і вже в сніг, зима.